Як він себе почував в тому полоні?
Як почуває себе зараз?
Доброго дня. Дуже дякую усім, хто приймав участь у моєму визволенні і зараз опікується долею моєї, моєї родини, лікуванням, <clears throat> взагалі існуванням у Києві. Ну, майже всі знають цю історію, тобто потрапив у полон у місті Макіївка Донецької області, був поранений, місяць знаходився у полоні в місті Горлівка, але завдяки допомозі моїх побратимів, однопартійців, тій важкій роботі, яку вони провели, я зараз вже на волі, лікуюсь, ну, тобто на сьогодення у мене все нормально. Тому дякую всім.
Я хочу передати слово Михайлу Блавацькому, який уповноважений по Донецькій області, завдяки старанням якого і інших людей вдалося визволити, вдалося визволити нашого побратима.
Доброго дня, шановні журналісти, шановне товариство. Насправді проводиться величезна така кропітка, кожноденна робота, яка потребує багато уваги, багато, знаєте, кажу, щоб сьогодні врятувати життя хоч одного полоненого нашого патріота і людей, які сьогодні знаходяться в полоні, а їх, як вже сказав мій побратим пан Юрій, більше двохсот чоловік. Я особисто сам бачив, в якому вони знаходяться стані, в яких умовах їх сьогодні отримують, як з ними поводяться, як з ними проводять питки, як їх б'ють, як їх заставляють говорити на інші телеканали, на, особливо на російські канали, чим вони займалися. І це все дуже страшно і дуже принизливо, і дуже образливо, коли ми сьогодні на нашій землі маємо сьогодні полонених українських патріотів, із яких треба визволяти з полону. Це, що ми робимо, це та робота, яку повинні робити всі депутати Верховної Ради і всі жителі, всі громадяни України, допомагати один одному, а під час воєнних дій і визволяти один одного з полону. Я думаю, що цю роботу, яку ми зробили, ми звільнили з полону на сьогоднішній день вже п'ять наших побратимів, маму ще одного нашого побратима, яка була обстріляна в місті Сніжному Донецької області. І нам це поки що, слава Богу, вдається, і ми це робимо, і ми це будемо робити, і будемо раді, якщо ми визволимо ще більше наших патріотів і дамо можливість їм нормально жити в нормальній, розвинутій, багатій країні. Дякую.
Я ще, шановне товариство, хотів би передати слово Тарасу Осауленку, це наш уповноважений по Луганській області. Ви знаєте, що північ Луганщини сьогодні є в українських руках. І це завдяки тому, що ми декілька місяців наполягали, щоб українцям на Донбасі видали зброю, щоб вони без армії самі себе захистили. От в північних районах Луганщини, де нашим побратимам видали автоматичну зброю, де іншим патріотично налаштованим людям видали зброю, вони не тільки свої заго-, свої райони захистили, але зараз ведуть наступальну кампанію, щоб звільнити, звільнити іншу частину Луганська. Ну і про події на Луганщині хотів би, щоб розказав Тарас Осауленко.
Доброго дня, шановне товариство. Я хотів би зазначити, що одним з перших поранених цивільних став так само член Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в місті Луганську Ігор Чудовський, з яким, можливо, наступного разу я зможу вас познайомити, бо він чудом вижив. Його розстріляли в спину з автомата Калашникова чергою, так підступно. Він був поранений, куля пройшла біля серця, затронула легені, і ця людина знаходилася тоді в стані покинутої, пораненої людини без свідомості в приміщенні щойно захопленого ес бе у у Луганській області. Дякуючи можливості допомоги наших побратимів, вдалося його визволити і перевести в безпечне місце. Це перший приклад поводження тих бойовиків такого нелюдського до людини, яку, просто можна сказати, розстріляли у спину ще на початку квітня цього року. На сьогодні, дякуючи тій активності, яку проявляють наші члени партії в Луганській області, як зазначив пан Юрій, вдалося стабілізувати ситуацію на півночі області, бо ця територія, вона населена в основному українцями, це сільські райони, люди мають озброєння, озброєння, яке дозволяє їм захищати свої домівки, оселі, дозволяє не допускати на цю територію бойовиків, диверсантів, дозволяє контролювати ситуацію в регіоні. Тому сьогодні от Старобільськ, наприклад, став центром, реальним центром Луганської області, де активно діють наші активісти і члени партії. Я можу зазначити такий факт, що вдалося навіть, як не диво, провести нещодавно в місті Сватовому автопробіг на честь єднання України, який організували наші активісти. І це все дякуючи тому, що місцевість була організована для самооборони навіть на випередки тим рішенням, які могли б доходити з центральної влади, з Києва, місцевими активістами, тому що час працював не на нас тоді. Зараз можна сказати, що ці райони надійно закріплені за українськими силами і туди руху сепаратистам і бойовикам немає. Я хотів би відзначити активну роботу наших членів партії Луганської області, які допомагають нашим солдатам, бійцям Національної гвардії, Міністерства оборони на блокпостах, які надають їм допомогу від матеріального до інформаційного характеру, які надають допомогу оперативного характеру, і ця допомога є дуже активною. Тому я хочу сказати, що масив інформації, який йде звідти, і допомоги є дуже великий, він потужний, Люди, не лише українці, але навіть ті, хто опинився в тій ситуації, бачачи ті кризові моменти, які відбуваються зараз в Луганській області, вони розуміють, що потрібно докладати максимум зусиль для стабілізації ситуації. І дуже сподіваюся на нашу ефективну допомогу, яка надасть можливість найближчим часом вирішити ситуацію в мирному руслі.
Дякуємо, шановне товариство. Якщо є запитання, готові на них відповісти. Дякуємо.